Вівторок, 16 січня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з таких тем. Попрощалися з воїном.
Прийшла звістка, що попав під ворожий обстріл артилерії.
У Кривому Розі провели в останню путь бійця роти розвідки Євгенія Гарманюка. Банду двадцятівських на лаву підсудних.
Усі члени злочинних угруповань на теперішній час перебувають під вартою.
У Східній окружній прокуратурі прокоментували резонансну справу. Всі котельні в роботі.
Система утримати котельні на генераторах, а це десь було 4 доби, повністю спрацювала.
Після аварійного збою і переходу на генератори котельні тепломережі повернулись до звичного режиму роботи. Простір дружній до дитини.
Тут у нас є така змога, щоб свої емоції вивільнити, щоб знов відчути себе дітьми.
У гімназії в Довгинцівському районі запрацював новий дитячий хаб. Сьогодні криворіжці попрощалися з бійцем роти розвідки Євгенієм Гарманюком. Наш мужній земляк загинув 8 січня на Харківщині. Поховали захисника з військовими почестями на центральному кладовищі міста.
У секторі почесних поховань рідні, побратими і колеги прощаються із захисником України Євгенієм Гарманюком. 33-річний боєць роти розвідки служив солдатом у взводі спостереження. Брав участь у боях на східному напрямку фронту. Він загинув 8 січня біля селища Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Побратими розповідають, боєць саме готував бліндаж, який і став ціллю ракетного обстрілу.
Євген був моїм побратимом, приймали участь, захищали батьківщину. З ним був з першого дня призиву. Він був добра людина, він повністю віддавав себе і на защиту поставлених задач все добре виконував. Дуже був порядною людиною. Останнє спілкувався з ним перед його загибелью, ждав його, сам отримав поранення. І повинен був відрапортувати мені, як все справи, все. І прийшла звістка, що попав під ворожий обстріл артилерії. Казав, що був хороший бліндаж, викопан, все було чітко, ну таке діло трапилось. Дуже був хороший хлопець.
У мирному житті Євгеній Гарманюк займався власним бізнесом. Його пам'ятатимуть як обдаровану, талановиту і світлу людину.
У нього було багато всіх різних професій. Ну, він і бізнесом приватним займався, багато чим.
На жаль, ми втратили таку гарну, порядну людину. Надійну. Одні сльози на очах від його загибелі.
За мужність і вірність присязі Євгенія Гарманюка посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма військовими почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
До 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Такий вирок можуть ухвалити для членів злочинного угруповання «Двадцятівські». Банда займалась шахрайством, виготовленням та реалізацією наркотичних речовин. Викриття та фіксацію протиправних дій здійснював Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України. Обвинувальні акти проваджень щодо 14 членів угруповання скерували до суду прокурори Криворізької східної окружної прокуратури. Подробиці резонансної справи дізнавався Іван Проводов.
Справа стосовно злочинного угруповання «Двадцятівські» набула розвитку і переходить до судового розгляду. Один з епізодів угруповання пов'язаний із шахрайською схемою заволодіння коштами громадян.
Члени однієї організації займалися системним шахрайством з використанням електронно-обчислювальної техніки, використовуючи в тому числі схеми фішингу та вішингу, так звані, використовували схему направлення громадянам, які в подальшому ставали потерпілими, на телеграм-канали СМС-повідомлень щодо є підтримки, можливості її отримання. Таким чином вони заходили в подальшому, отримували доступ до банківських рахунків та далі вже з метою легалізації вказаних коштів, отриманих злочинним шляхом, перераховували їх на інтернет-акаунти інтернет-гаманців, інтернет-казіно, інтернет-букмекерських контор.
Такі СМС містили посилання для необхідної реєстрації, після проходження якої зловмисники отримували коди доступу до банківських рахунків, перераховували гроші з банківських карток громадян та розподіляли їх між собою. Про результати протиправної діяльності учасники відокремленого крила звітували перед організаторами злочинної спільноти «Двадцятівські».
Друге крило «Двадцятівських» займалось виготовленням та збутом наркотичних засобів, зокрема канабісу, на території Кривого Рогу.
Реалізації передувало в тому числі вирощування членами угруповання вказаного рослини, безпосередньо канабіс. Для цього вони використовували спеціальні обладнані приміщення, обладнані лампами, вентиляцією для підтримки необхідної вологості, температури, тому це кваліфіковано як використання лабораторії. Було фактично проведено 30 обшуків на території Дніпропетровської та Одеської області. Під час їх проведення вилучено велику кількість телефонів, банківських карток, телефонних карток, Транспортні засоби, які належать злочинцям, накладено арешти на вказане майно, в тому числі як рухоме, так і нерухоме. Також у розпорядження АРМи передано грошові кошти в різних валютах загальним еквівалентом 2,6 мільйона гривень.
Зібрані матеріали та докази протиправної діяльності 14 членів злочинного угруповання вже у суді.
Санкція як по одній статті 307, так і по другій статті 190 Кримінального кодексу України та 209 щодо легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, передбачає покарання до 12 років з конфіскацією майна. На теперішній час кримінальні провадження, обвинувальні акти вказаних кримінальних провадженнях скеровані до суду та починається судовий розгляд. Усі члени злочинних угруповань на теперішній час перебувають під вартою.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
З початку минулого тижня підприємствам критичної інфраструктури міста випало випробування на життєздатність працювати в умовах довготривалого знеструмлення. Через обрив лінії без електропостачання залишилося 9 котелень. Всі вони були оперативно переведені на роботу від дизель-генераторних установок. Одна з таких – котельня у Довгинцівському районі. Вона обслуговує майже 80 житлових будинків, дві медичні установи та 7 закладів освіти. Сьогодні тут провів робочу нараду голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
На цій котельні у Довгинцівському районі встановлена дизель-генераторна станція потужністю 184 кВт. Торік вона була придбана коштом міського бюджету. Під час останнього знеструмлення протягом 20 годин забезпечила стабільну, безперебійну роботу теплогенеруючого обладнання. На першому етапі в місті було встановлено 44 потужні генератори на об'єктах теплоенергетики. Це дозволило зберегти систему теплопостачання. Ця робота продовжувалась і додатково для комунальної Криворіж тепломережі було придбано ще 30 генераторів. Вони знадобилися вже на початку цього року під час ворожих обстрілів та негоди.
Дуже важкі останні 10 діб. Ну, по-перше, ракетна атака, 9 ракет, потім стихія, коли все обледеніло і дроти електроенергії порвалися. Плюс велика енергетична аварія на Долгінцева. І все це всі 10 діб фактично одночасно. Можу сказати, що тепломережа, 14 котелень були відключені від електроенергії зовнішньої. Всі ці котельні відпрацювали на генераторах. Причому була не лише циркуляція води, а й нормальна подача тепла. Тобто система Утримати котельні на генераторах, а це десь було 4 доби, повністю спрацювала. Все нормально. Зараз вже підключений, до речі, до електрики. Це ще раз я кажу про комунальне підприємство «Тепломережа».
У нас ряд котельных работало от дизель-генераторов до 5 и более суток. И теплоснабжение, несмотря на низкие температуры наружного воздуха, теплоснабжение микрорайонов не нарушалось.
Що стосується державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», усі 6 великих котелень наразі працюють. Ситуація ускладнюється численними поривами на мережах. Через це багато споживачів тимчасово залишається без тепла.
З теплоцентраллю, державним підприємством, яке підпорядковується «Нафтогазу» в Києві, там важкіше. Котельні також утримали, але там гірша ситуація по поривам, але вони нам не підпорядковуються. Єдине, що ми можемо робити, це останні бригади з тепломережі та з горводоканала знімати, їм надавати на допомогу. Те, що ми робимо. Можу сказати, що в місті більш ніж 1000 міст обладнані генераторами. Це і котельні, насосні, лікарні, пункти незламності і багато іншого. І можу сказати, що от зараз такий важкий проміжок часу ця система спрацювала. Лікарні всі працювали, котельні всі працювали, вода скрізь була. Тобто, взагалі, загальна система була утримана.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У співпраці з міжнародними партнерами у місті відкрито третій простір «Дружній до дитини». Він запрацював сьогодні на базі однієї з гімназій Довгинцівського району. Всього таких просторів у Кривому Розі буде 11. На відкритті дитячого хабу побували наші журналісти.
Спортивне знаряддя, пізнавальні ігри, спеціальне обладнання, методичні матеріали – це новий дитячий хаб в одній з гімназій Довгинцівського району. Простір дружній до дитини – третій у місті з 11 запланованих.
Ми намагаємося зробити все, щоб дітям було нормально жити, як для умов воєнного часу. Працюють всі школи, да, в онлайні, але з можливістю дистанційного навчання, кожен сам обирає. 97 дитячих садків, 10 ДЮСШ, палаци культури, музичні школи, творчі школи. І ми створюємо разом з партнерами, в тому числі іноземними, ми зазвичай робимо ремонт, а вони надають обладнання. Такі творчі та навчальні простори, яких вже в нашому місті 30.
Серед партнерів проєкту фонд «Терра дес Хомес» в Україні, благодійні фонди «Захід Шанс» та «Посмішка ЮА», громадська організація «Світ у барвах» і Центр реабілітації та відновлення.
Наш проект насамперед дає можливість дітям знову відчути себе дітьми. Бо така склалася ситуація в нашій країні, що діти, вони дивляться на дорослих і вони емоції свої тримають у собі, бо вони Ну, їм страшно радіти. А тут у нас є така змога, щоб свої емоції вивільнити, щоб знов відчути себе дітьми, щоб не боятися тої своєї такої радості, коли ти чимось таким класним займаєшся.
Проявляти свої емоції та комунікувати з іншими малих відвідувачів навчатимуть профільні спеціалісти. Дорослі підкреслюють, головне для них – допомогти кожній дитині знайти заняття до душі.
Простір розрахований на дітей віком від 5 до 14 років для того, щоб більш діти могли контактувати один з одним, навчитися взаємодіяти, відчувати емоції свої, розуміти себе і оточуючих дітей, які грають разом з ними. Дуже важливо вміти відповідати очікуванням суспільства, що вони від тебе очікують, і це розуміти.
Протягом цього року у співпраці з ЮНІСЕФ заплановано відкриття ще 6 дитячих просторів для криворізьких дітей та переселенців. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Десятиліття проблеми.
Приезжает водоканал, он там прочищает, на некоторое время хватает, но потом опять забивается.
У п'ятиповерхівці на вулиці Покровській люди страждають від регулярних підтоплень підвалу. Школа екстремальних наук.
Зупинись! Не торкайся! Відійди на безпечну відстань.
72-й дитсадок став першим закладом, де відкрито кімнату безпеки. О 10:30 ночі у центральному міському районі сталася пожежа. Вогонь спалахнув на вулиці Глінки на території приватного пансіонату для літніх людей. Подробиці повідомили в ДСНС.
Будівлі пансіонату одноповерховій котельні горів котел та майно на загальній площі 15 квадратних метрів. В пансіонаті цілодобово перебувало 40 осіб та шестеро співробітників. Завдяки злагодженим діям вогнеборців та співробітників даного закладу було виведено з безпечну зону 33 особи. В час події загиблих та постраждалих немає. Ліквідовано пожежу о 23:09. До ліквідації залучалося 23 рятувальника та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Всі події даної пожежі з'ясовують правоохоронні органи.
Мешканці будинку на вулиці Покровській понад 10 років мають проблеми з каналізацією у підвалі. На перших поверхах сморід, у квартирах вологість і цвіль. Люди нарікають, неприємним запахом просякнуті всі речі у квартирах. У керуючій компанії заявляють, не в силах самотужки впоратись з цією проблемою. Вікторія Добровольська поспілкувалася сьогодні з мешканцями і управителем.
13 років потерпають від каналізаційних підтоплень підвалу мешканці шостого будинку на Покровській.
Периодически где-то раз там в пару недель, раз в месяц, когда как. Забивается, как нам рассказывают, квартальная канализация где-то за домом, да, оно все стекает с тех домов сюда, то есть к нам сюда, к дому, забиваются трубы, потом забивается в подвалах, и все течет в подвал. Вот. Нам коммунальные службы говорят, что так и должно быть, то есть лучше пускай течет в подвал, чем течет кому-нибудь в туалеты, но при этом именно как бы коренную причину этого происшествия исправлять не хотят. То есть, соответственно, я периодически спускаюсь в подвалы, там, делаю все эти публикации, жалуемся, звонили на всеукраинскую линию доверия.
Люди скаржаться, керуюча компанія приймає заявки, та результату немає.
Спасибо диспетчеру, который работает неурочно и на наши сообщения реагирует. Просто по факту это просто реагирование, фактаж как бы этого происшествия, но не исправление ситуации, кроме как вызова горводоканала. В принципе, я этим сам справляюсь, тоже звоню в водоканал. Последний раз, когда забилось, это было еще до Нового года, где-то в числах 25-х, да, наша заявка там провисела где-то 2-3 недели.
Постійний сморід, вогкість, антисанітарія. В таких умовах, кажуть люди, змушені жити роками.
Все, что в канализации, сейчас в подвале. Соответственно, как бы у нас недавно была минус 10, минус 15 температура. У нас подъезд полностью был открытый, потому что это все должно было проветриваться постоянно. Даже с открытым подъездом все равно это все шло в квартиру. Как нам объяснили, системное решение, это должны службы прям перепроектировать наши как бы канализационные все системы, рыть новый колодец, чтобы расширять, ну, возможные зоны забития. Оно периодически возникает, в принципе, от сезонов не влияет. Влияет от того, насколько часто чистят то, что забивается. Потому что, в принципе, приезжает водоканал, он там прочищает, она на некоторое время хватает, но потом опять забивается, и опять все по новой.
У квартирах цвіль, люди не можуть робити ремонти. У керуючій компанії кажуть, самотужки впоратись з цією проблемою не можуть, бо причина полягає глибше – в системній помилці під час проєктування будинку.
При постройке дома у нас неправильно сделаны колодцы. Просто куда мы не обращались, куда мы не пишем, то есть куда мы не звоним. Все нам, знаете, как вроде бы, ну, этого дома не существует. Все нам говорят в один голос: это проблемный дом. Я говорила, уже предлагала, соберите всех дворников один раз, одним махом, и уберите подвал, наведите там порядок.
Тільки за цим будинком борг перед Кривбасводоканалом майже півмільйона гривень. Є заборгованість і перед управителем. Та люди кажуть, дехто не платить на знак протесту.
Нас кажуть, що забиті 8 колодців. Це в наш будинок, да, відповіли. Їх треба всі почистити. Трагедія в тому, що з п'ятого будинку, вищий будинок, да, за наш, Він йде паралельно, і це все стікає до нас в колодці, розумієте, це все непотріб, те все, розумієте? І тому, не тому, що у нас люди такі безвідповідальні, а просто, що воно тече аж зверху. І саме собою ще й тут забивається.
Денис – мешканець першого поверху проблемного будинку.
Полгода назад купили квартиру, не знали о проблемах таких с подвалом, пока не появился запах в квартире. Затоплены все подвалы, особенно под детской комнатой у нас получается слив, который течет с канализации. Приезжали слесаря, говорят, неправильно установлены колодцы, чистеки, и в итоге получается, что диаметр трубы уже настолько мал, что забивается даже от туалетной бумаги. Мы начали буквально вот месяц назад очень активно бить, писать на все паблики о помощи, просить после того, как у ребенка началась рвота. Вызывали скорую помощь, у нее была рвота, потому что в квартире настолько воня, что просто ужас.
Та й до мешканців є питання, кажуть в компанії. Через засмічення каналізації нерідко забиваються труби.
Используют канализацию вместо мусорных ведер. Летом там много очень фруктов, овощей, арбузов, что мы только не вытягивали. Памперсы, простыни и полотенца.
У керівництві компанії управителя розповіли, останніми днями фахівці Кривбасводоканалу провели певні роботи на каналізаційних мережах.
В воскресенье 14 числа они прочистили, полквартала там чистили, видимо, уже качественно, и нашли причину, почему колодцы этого дома затапливаются бесконечно. В подвал вода шла, потому что ревизионные выпуски были открыты, хотя горводоканал представители советуют их закрывать, чтобы оно якобы не шло в подвал. Но у людей в квартирах стало булькать в унитазах, в канализации, и поэтому они снова открылись. Впоследствии, если больше проблем таких не будет, подвал подсохнет, и мы его будем чистить, убирать.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Уперше в Криворізькому дошкільному закладі запрацювала кімната безпеки. З її появою вихованці 72-го дитсадка віком від 3 до 7 років разом з вихователями та запрошеними фахівцями в теорії і на практиці в ігровій формі вивчатимуть правила безпечної життєдіяльності. Детальніше про новий клас безпеки у нашому сюжеті.
Школа екстремальних наук. Кімнату безпеки з такою назвою відкрили в дошкільному закладі номер 72. Це інтерактивний простір, покликаний в ігровій формі навчати дітей базовим правилам безпеки життєдіяльності. Це вже 12-й подібний клас у Криворізькому районі і перший, що відкрився у дитсадку.
Це всеукраїнський проєкт. Класи безпеки відкриваються на базі різних навчальних закладів на території всієї нашої держави, тому що сам цей проєкт саме під час воєнної агресії військової, да, тому що як ніколи наші діти повинні навчитися жити в безпеці. Не кожен з них зможе стати математиком, філософом або поетом, але кожен з них кожен день виконує правила безпеки життєдіяльності. І ми повинні, як дорослі, прикласти максимально зусиль, щоб навчити наших дітей жити в безпеці, вирости, щоб вони виросли здоровими, повноцінними і щасливими, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
З проханням відкрити кімнату безпеки звернулася до рятувальників адміністрація дошкільного закладу.
З березня місяця наш садочок вже працює в очному форматі. Дітки прийшли, і у нас виникла така необхідність, така ідея створити кімнату безпеки саме для малюків, щоб вони навчалися правилам поводження в наш такий нелегкий час. Наша кімната, наш клас безпеки – це декілька осередків. Вони відображають різні напрями. Це і мінна безпека, це і безпека в побуті. Діти тут вивчатимуть правила дорожнього руху, правила поводження в природі. Дуже багато, дуже багато матеріалів зібрано, дуже такі цікаві ігри, створені руками наших вихователів, за допомогою, звичайно, і батьків, і наших рятувальників.
Перший урок про правила мінної безпеки, які в нинішніх реаліях можуть вберегти життя.
Зупинись! Не торкайся! Відійди на безпечну відстань.
А потім дорослі що у нас роблять? Телефонують 101. Молодчинки.
На прикладі життєвих ситуацій дітям розповіли про те, як діяти у різних небезпечних ситуаціях.
Я знайшов телефон.
Дякую, Артем, що ти повідомив, але не зачіпай його. Ми зараз викличемо спеціальну службу за телефоном 101.
Молодець. Ти правильно вчинив. І ви всі повинні зрозуміти, що навіть якщо ви побачили якусь дуже дорогу річ, і вам хочеться кортить-кортить її взяти до рук, ви цього не робіть. Тому що ваше життя – це найцінніша річ в житті. Вона безцінна. Зрозуміли?
Ви не повинні наражати себе на небезпеку.
Перші слухачі уроку від рятувальників отримали корисні подарунки та спробували себе у професії надзвичайника.
Я дізнався, що не можна чіпати небезпечні вибухові речі. Мені сподобалося в цій кімнаті зображення без патрона.
Заняття у кімнаті безпеки матимуть різну тематику. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Триває прийом заявок на участь у всеукраїнському фестивалі-форумі «У новий рік з улюбленими піснями». 21-й сезон мистецького заходу, окрім конкурсної складової, передбачає ще й творче спілкування. В межах фестивалю відбудуться тематичні воркшопи. Їхні ведучі – відомі криворізькі музиканти та продюсери Тетяна Добрецова і Сергій Гусятник. Та зіркові гості – вокальний коуч проєкту «Голос країни» Наталя Шепеленко і учасник національних талант-шоу Арсеній Журавель. Подати заявку на участь можна до 31 січня, а вже 3 лютого розпочнеться конкурсний день фестивалю. Частину зібраних коштів організатори передадуть на потреби Збройних сил України.
Формат у цьому році нашого фестивалю – це відкрите оцінювання наших учасників і їх виступів, тобто після кожного номеру кожен учасник отримує свою оцінку за 10-бальною шкалою і відразу отримує свої нагороди. Нагороди у цьому році – це лауреати першої, другої, третього ступеню, а по завершенню фестивального нашого дводенного такого форуму буде визначено переможці премії Гран-прі фестивалю за рішенням, звісно, за рішенням наших суддів. Дуже чекаємо на усі заявки і сподіваємося, що, незважаючи на складні умови, які ми зараз усі переживаємо, все ж таки фестиваль відбудеться, тому що він має таку багаторічну історію, він має вже своїх прихильників, своїх постійних виконавців. Благодійна частина нашого фестивалю – це відсоток від внесків, наших фестивальних внесків, які ми отримуємо від наших учасників, звісно, ми направимо на підтримку Збройних сил України.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.